Чи став мир ближче після переговорів у Білому домі?
Вряд ли буде. Потому що це шоу. Це для народу это, лапша на уши.
Ні, конкретної розмови в них не було.
Близько вже підходить. Я знаю, чим це все закінчиться. Апокаліпсисом. Кінець людства йде. Путін на ці переговори не приїде, він боїться. Його навіть Зеленський може задушити чи вбити чорнильницею.
Трамп дуже підігрує Путіну.
Та ну який же мир? Такі країни великі, і Росія, і США, і от такий бред несуть. Такі не підуть пропозиції, здача території. Ну як це так? Я, наприклад, з окупованої території, я переселенка, я не хочу, наприклад, щоб мою територію комусь віддали.
Ніяк, вони там нічого не дадуть.
Мир на Україні буде, да, Україна переможе. Прежнее время оно не вернеться. Переговори отлично. Зеленський молодець, конечно, проти такої системи він сам один не може.
Думаю, що ні. Чоловік на дуже хочеться миру, але ж надії не дуже так. Не можна вже в такому дорослому віці займати такі високі посади і вирішувати долю чужих людей, чужих країн. Хвора людина.